Мої вітання в ефірі Полтавські телевізійні новини. Сьогодні у випуску ви побачите. Полтавські умільці-волонтери виготовляють спеціальне оборонне спорядження для броньованої техніки, яке рятує життя наших бійців. Полтавські діти завзято малюють і пишуть листи захисникам України. Правда про борців за незалежність у документах. У Державному архіві Полтавської області відкрили виставку до двадцять п'ятої річниці Народного руху України. На капремонти медичних закладів Полтави з міського бюджету виділили півтора мільйона гривень. Терористи під виглядом сил АТО продовжують бомбити житлові масиви Донецька. Про це у середу на брифінгу заявив речник інформаційно-аналітичного центру ер ен бе о Андрій Лисенко.
В ході провокацій терористи обстрілюють і житлові масиви Донецька, імітуючи українську артилерію, що веде вогонь у відповідь. Внаслідок попадання снарядів пошкоджені Донецька спеціалізована загальноосвітня школа-інтернат номер двадцять два, два дев'ятиповерхових будинки і будинки приватного сектору. У Харцизьку з району школи номер сім бойовики вели мінометний обстріл селища Нижня Кримка Шахтарського району.
Двоє полтавців-волонтерів із власної ініціативи виготовляють спеціальні протикумулятивні екрани для українських бе те ерів. Ці пристрої служать елементом пасивного захисту від зарядів кумулятивної дії, призначених для стрільби по броньованій техніці. Скільки життів наших вояків врятовано завдяки полтавським умільцям, розкажуть Олег Бондаренко та Андрій Іванов.
У верхній частині розривного заряду кумулятивного снаряду є виїмка. При зустрічі снаряду з перепоною, наприклад, бронею Б Т Ру, заряд спрацьовує. Завдяки виїмці гази розривного заряду зливаються в один єдиний потік, таким чином тиск досягає кількох сотень тисяч атмосфер. Цей направлений потік гарячих газів проламує броню. Захистити від такого типу набоїв можуть спеціальні екрани. Полтавець Євген Логвінов разом зі своїм сином та друзями узялися конструювати спеціальні протикумулятивні екрани. Їх виготовляють із металу і вони нагадують сітку, що захищає броню. Навчилися полтавці цього у Кременчуці за проєктом тамтешнього розробника Анатолія Огнєва.
Коли граната е, е, доходить до сітки, і соприкасається з нею тридцять сім сантиметрів до броні. Він розпилюється у повітрі, і на броні навіть, навіть краска не, не, тут, не портиться.
За спеціальністю Євген Іванович інженер-електрик. Коли побачив, що кременчужани роблять такі екрани, відразу ж знайшов в інтернеті розробника. Той дав йому креслення, а двоє синів пана Логвінова – гроші на перший екземпляр. Ціна одного екрану до п'яти тисяч гривень. Над одним комплектом троє волонтерів працюють близько двох з половиною днів. Матеріали і робоче місце Євгену Івановичу надав його друг, власник полтавської металобази. Кошти на такий оборонний промисел почали давати також і небайдужі люди. Перший екран Євген Іванович відвіз на передову, і він вже пройшов бойове хрещення.
Екіпаж одинадцять чоловік е, залишився живий. Так виглядає Б Т Р е, без обшивки. Так він виглядає в процесі обшивки. Оце Б Т Р, який вже був у боях.
Зараз активісти виготовляють уже третій екран. У планах робити по два комплекти за тиждень.
В Україні сьогодні є одна потужна і непереможна зброя, якою не може похвалитися загарбник. Це єднання дитячих бажань, аби їхня батьківщина отримала бажан, бажаний мир. І важливо, щоб дорослі українці допомагали дітям розуміти, що таке справжній патріотизм і чому треба любити свою землю. Без перебільшення можна сказати, що велика армія маленьких полтавців по-своєму щиро і відверто бажає миру рідній Україні.
Ми обіцяємо, що будемо захищати нашу землю відважно. І ми обов'язково повернемося до своїх дружин, дітей, батьків. Обіцяємо це всім дітям.
Сьогодні усі погоджуються з тим, що дитячі малюнки і листи, які надходять українським захисникам на схід, стають для наших військових неабиякою підтримкою. Чималий відсоток таких щирих вітань, підтримок надсилають і маленькі полтавці. Протягом усього літа у Полтавській мистецькій виставковій залі «Художник», що по вулиці Чапаєва, було написано і намальовано безліч дитячих звернень.
Многие художники наши принимают активное участие в батальоне небайдужих. Мы собираем посильную помощь, участвуем во всех акциях.
Саме тут діти можуть намалювати свою роботу або написати лист разом з відомим полтавським художником.
Эти все рисунки, когда попадают именно к ребятам, непосредственно к этим ребятам, которые защищают нашу страну, нашу родину, я думаю, что, конечно, они, у них улыбка на, на <laughs> лице, наверное, я думаю, и слезы.
Художники розповіли нам, що нерідко до них заходять сім'ї біженців зі сходу країни. Їхні діти із задоволенням малюють і пишуть свої листи військовим.
Я хочу побажати солдатам, щоб вони повернулись з перемогою.
Мене звати Даша, я хочу, щоб солдати приїхали здоровыми.
К нам приходил мужчина, Военный. И мы, когда э, начали расспрашивать его, где он, откуда, и увидел эту акцию у нас, то он сам говорит, что он здесь э, вот в отпуске приехал на пару недель. И когда мы ему э, говорили об этой акции, то он из э, кармана, из бумажника достал э, свернутый, такой уже, уже потертый рисунок детский. И он говорит: «Это мой оберег».
Цей колектив вже давно став однією із складових відомої волонтерської команди «Полтавський батальйон небайдужих». Саме тут працює відповідальний волонтер за роботу у Полтавському військовому шпиталі. Додамо, що у салоні постійно збирають кошти для допомоги військовослужбовцям. А усім полтавцям хочемо просто нагадати, якщо у вас є бажання відправити малюнки ваших дітей на схід у зону бойових дій, зайдіть до волонтерів-художників виставкової зали «Художник». Погодьтесь, дитяча щирість здатна не лише розчулювати, але й надавати сил.
Наші руки підтримки. Ось бачите, жовто-блакитного кольору. Дитячі руки. Можна всі їх так от взяти, пожать.
У Полтавському обласному архіві відкрили виставку до двадцять п'ятої річниці створення Народного руху України. В експозиції світлини, документи, паперові свідчення, які надавали архіву засновники та члени краєвої організації руху. Виставку організували насамперед для молоді, пояснюють у обласному архіві, щоб не забували, а може і відкрили для себе невідомі сторінки історії здобуття Україною незалежності.
Серед кількох десятків документів протоколи перших засідань краєвої організації руху, світлини перших акцій її активістів. Усі джерела із особистих архівів рухівців, говорять у обласному архіві.
Ми не можемо сказати, чи відклалися документи цього періоду в архівах Ес Бе У. Ми знаємо, да, що ті акції, які ініціював рух, вони дійсно відстежувалися, фільмувалися, контролювалися, були відповідні матеріали, але на нашій виставці цих матеріалів немає.
Виставку організували у першу чергу для студентів та школярів, зазначає директор обласного архіву Валентина Гудим, адже у підручниках і шкільних програмах немає достатньої інформації, щоб молода людина зробила самостійний висновок про події боротьби за незалежність України на початку дев'яностих.
Я, наприклад, цікавилася цього року тема там народного руху, це буквально два абзаци, фактично щось розкрить там і зрозуміть молодій людині, що це була за організація, яке її значення, яку роботу вона проводила і наслідки цієї роботи, ну, з підручника, мабуть, уявити собі важко.
Сьогодні ж рухівці в Україні не у великій честі. Колись ще не найсильніша політична сила, зараз рух не має у Верховній Раді свого представництва. Це результат цілеспрямованої акції на знищення ен ер у в Україні, вважає колишній голова обласної організації ен ер у Микола Кульчинський.
І на сьогодні ми б не мали проблем з Януковичем, з цим всією братією, тому що, а зруйнували рух, тому що знайшлася частина рухівців у вищому керівництві, яка зрадила В'ячеслава Максимовича, яка купилася. Ну, я знаю, що на рух було кинуто десять мільйонів доларів на його розкол.
Виставка, присвячена двадцятип'ятиріччю Народного руху України, триватиме в обласному архіві щонайменше два тижні. Ознайомитись з її матеріалами запрошуватимуть школярів та студентську молодь.
У Полтавському обласному апеляційному суді десятого вересня розглядали апеляційну скаргу директора приватної кременчуцької телекомпанії «Візит» Олександра Мельника. Його підозрюють у причетності до вбивства кременчуцького міського голови Олега Бабаєва та кременчуцького судді Олександра Лободенка. Підозрюваного Мельника затримали четвертого вересня, а наступного дня Октябрський районний суд Полтави обрав підозрюваному міру запобіжного заходу тримання під вартою. Нині Олександр Мельник у Полтавському СІЗО. Тепер він оскаржує ухвалу Октябрського суду і просить випустити його із слідчого ізолятора. Слухання по справі перенесли на одинадцяте вересня.
До сьогоднішнього дня він підозрюється в вчиненні умисного вбивства Кременчуцького міського голови Олега Бабаєва. Сьогодні йому висунуто ще одне обвинувачення у повідомленні, у відповідному письмовому повідомленні про підозру, а саме у вчиненні в організації умисного вбивства судді Автозаводського міського районного суду, Автозаводського районного суду міста Кременчука Лободенка.
Апеляційна скарга подана кожним із адвокатів Мельника. Вона стосується того, щоб скасувати ухвали слідчого судді від п'ятого вересня про обрання йому міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Ми вважаємо, що ця ухвала була прийнята безпідставно, необґрунтовано, в порушення вимог чинного законодавства. Ті докази, які поклала сторона обвинувачення, певним чином свідчать про інше, що доказів не існує. І ми будемо це доводити в суді.
Чотири з половиною мільйони гривень вже витратили на усунення причин забруднення довкілля, що спричиняє у селі Біликах Кобеляцького району свинокомплекс колишнього підприємства «Белгранкорм Полтавщина». Нині його перейменували на сільські традиції. Які ще зміни відбулися на підприємстві, обговорювали на засіданні депутатської комісії обласної ради з питань екології та раціонального природокористування. Загострення соціального конфлікту вдалося зняти, констатують члени робочої групи, що вивчає ситуацію у Біликах. Тим часом хмари, як то кажуть, збираються і над іншим свинокомплексом Полтавщини, але вже без російських інвестицій. Докладніше далі Ігор Середа.
Лагуни з відходами закриті, очищення стоків довели до четвертого технологічного рівня, коротко звітував про виконані на свинокомплексі роботи директор департаменту агропромислового розвитку Сергій Фролов. Зазначає, на цьому роботи у свинокомплексі не закінчуються.
Стосовно каналізаційної системи, зараз там також поставлені, е, поставлені е, фільтри, але е, є ще е, в планах поставити такі фільтри на всіх виробничих об'єктах.
З пояснень комісії, яка працювала там, то дуже багато зроблено і знято дуже багато питань. Я думаю, що вчасно було піднято питання жителями і органами місцевого самоврядування про те, що дійсно там не було виконано багато заходів по, значить, попередженню екологічної такої катастрофи.
Новітні технології очистки, які застосували на підприємстві, дадуть змогу використовувати відходи виробництва для потреб сільського господарства, запевняє інженер-еколог свинокомплексу.
Це є вторинна сировина підприємства, для якого зараз створено всі умови по її переробці і подальшому використанню як твердої, так і рідкої фракції для поліпшення родючості якості ґрунту і використовування на полях зрошення.
Досвід білицьких сільських традицій може знадобитися вже сьогодні для вирішення подібних проблем. Проти запаху і токсичності свинокомплексу Глобинського м'ясокомбінату почали протестувати у селі Демидівці Кременчуцького району, де цей об'єкт розташований. Нарікають, підприємство багато обіцяло та нічого не виконало.
Пообіцяли допомогти в соціальній сфері села шістсот тисяч гривень. І в такому разі громада, ну, погодилася, робочі місця там деякі і так далі. От. Але після того, як збудували, всі ці домовленості ніхто не виконав.
Найбільша проблема з відстійними лагунами, від яких і запах, і токсичність, говорить демидівський сільський голова Андрій Пирог. Найоптимальніший тут вихід – перенести відстійники.
Лагуна буде між мінімально від найближчого населеного пункту десь тисяча п'ятсот — тисяча сімсот метрів. Так що я вважаю, що єдиний вихід, правильний вихід – це її перенесення.
Голова профільної комісії обласної ради Тетяна Корост пообіцяла сприяння депутатів для виділення землі, куди мають перенести лагуни свинокомплексу Глобинського м'ясокомбінату. Сергій Фролов, в свою чергу, запропонував залучити фахівців робочої групи, яка працювала у Біликах, для вирішення нової екологічної проблеми.
Головне управління юстиції у Полтавській області повідомляє, що громадська приймальня Головного управління юстиції з надання безоплатної первинної правової допомоги, яка перебувала за адресою місто Полтава, вулиця Стешенка, шість, з другого вересня змінила місце розташування і тепер працює за адресою місто Полтава, вулиця Жовтнева, сорок п'ять, кабінет сто тридцять три. Режим роботи громадської приймальні щовівторка та щочетверга з десятої до шістнадцятої години. Телефон, код нуль п'ятсот тридцять два шістдесят вісім сорок п'ять п'ятдесят вісім. Шлях неминучий, але поки не на часі. Питання роздержавлення газети «Зоря Полтавщини» обговорили на виїзному засіданні члени постійної комісії обласної ради з питань регламенту, депутатської діяльності та інформаційної сфери. Для ухвалення рішення виїздили на поліграфічне підприємство, де друкується видання, і, власне, до самої редакції газети. Докладніше далі у сюжеті.
Засновниками Всеукраїнської громадсько-політичної газети «Зоря Полтавщини» за статутом є колектив видання, Полтавська обласна рада та Полтавська облдержадміністрація. З обласного бюджету, говорить головний редактор газети Григорій Гринь, забезпечують лише друк та папір і частково комунальні платежі. Решта витрат колектив покриває сам. В умовах же економічної кризи роздержавлення для газети може мати лише один наслідок – загибель.
Роздержавитися це треба було, скажімо, Зорі Полтавщини, я розумію, ну, в дев'яносто першому році, коли то така ситуація, тоді ще можна було. Не було великої конкуренції на ринку, був потужний колектив, був, скажімо, потужний тираж, було все. А на сьогодні, коли такий ринок насичений, далі що? Щоб через рік не було газети, я цього не хочу, тому що я сюди прийшов на газету, я хочу, щоб газета це жила.
Без думки колективу видання не може і мови йти про зміну редакційної політики, вважають члени депутатської комісії. Тому й ухвалили рішення з роздержавленням не поспішати.
Треба ці, цей весь період пережити, зрозуміти глибше, що таке роздержавлення, зрозуміти, який це буде механізм, подивитися, як все це буде закладено у законі новоприйнятому, аж потім приступати до цієї роботи.
Про роздержавлення комунальних і державних ЗМІ в Україні активно заговорили після Революції Гідності. У Верховній Раді навіть обговорювали відповідний законопроект, та ухвалити його так і не спромоглися.
У Полтаві ремонтують амбулаторію сімейної медицини Центру первинної медико-санітарної допомоги номер два. Загалом на капремонти медичних закладів обласного центру цього року з міського бюджету запланували виділити півтора мільйона гривень. Понад третини цієї суми буде витрачено на уже згадану амбулаторію по вулиці Калініна.
З першого січня дві тисячі тринадцятого року у нас іде реформа медичної галузі, і ми зараз реструктуємо центри, створюємо центри санітарно-медичної Да, допомоги. У нас їх три в місті Полтава. Зараз вкладаємо кошти в ремонт для того, щоб обслуговування нашого населення, нашої територіальної громади було на найвищому рівні.
В амбулаторії сімейної медицини Центру первинної медико-санітарної допомоги номер два обласного центру закінчують капітальний ремонт другого поверху. двісті вісімдесят п'ять квадратних метрів приміщення вже відремонтовано. Закінчити усі роботи планують за місяць.
Для завершення нам необхідно профінансуватися в розмірі орієнтовно сімдесят тисяч гривень. Це дасть можливість закупити комплекти санфаянса, їх змонтувати, закупити е, останню партію краски для того, щоб пофарбувати стіни і, звісно, підшпаклювати евакуаційні виходи.
В цілому з міського бюджету на капітальні ремонти медичних закладів Полтави виділено півтора мільйона гривень, з них шістсот тисяч гривень на цей центр. Він включає сім амбулаторій та обслуговує понад сто тисяч населення. Ремонтні роботи планують розпочати і в інших амбулаторіях центру.
Будемо міняти вікна, будемо замінювати, робити ремонт на сходах. Уже виділені кошти триста дев'яносто тисяч на ремонт амбулаторії по вулиці Ветеринарній.
В амбулаторії сімейної медицини передбачено дванадцять ліжок денного стаціонару. Наявні медичне обладнання та апаратура дозволяють медперсоналу проводити традиційні терапевтичні процедури, робити ін'єкції, міряти артеріальний і очний тиск, знімати кардіограму.
У нашому центрі працює шістдесят лікарів загальної практики сімейної медицини. Усі робочі міста лікарів комп'ютеризовані. Ми працюємо в єдиній мережі міській «Госпіталь Систем». Усі пацієнти мають змогу отримати медичну карту пацієнта, маючи яку вони будуть записуватися на прийом до лікаря.
На медичне обладнання для центрів первинної медико-санітарної допомоги з міського бюджету спрямовано двісті тисяч гривень.
Займайтеся, діти, фізкультурою і спортом, будете здорові. Саме це прагнули довести вихованцям Полтавської спеціалізованої школи-інтернату номер один організатори Олімпійського уроку. Як саме серед учнів популяризували здоровий спосіб життя, бачила наша знімальна група.
На подвір'ї полтавського інтернату номер один гамірно. Тут розпочинають так званий олімпійський урок.
Каждый год в канун Дня физической культуры и спорта областной центр физического здоровья населения «Спорт для всех» вместе с Олимпийским комитетом Полтавского областного отделения проводит праздники по всей области. Это Олимпийский день, Олимпийский, Олимпийская неделя. Это пропаганда здорового способа жизни среди наших учеников, среди подрастающего поколения. Ведь здоровым сейчас быть очень модно. Поэтому мы хотим своими соревнованиями, своими мероприятиями привлечь как можно больше детей, подрастающее поколение к здоровому образу жизни.
У програмі олімпійського уроку футбольний матч за участі команд інтернату та села Дмитріївки Машівського району, а також різноманітні веселі старти. Усіх учасників нагороджували подарунками, кубками та медалями.
І до уваги споживачів промислової групи. Адміністрація публічного акціонерного товариства «Полтава Обленерго» повідомляє, що у зв'язку з виникненням дефіцитного балансу в об'єднаній енергосистемі України у Полтавській області з дев'ятого до тридцятого вересня вводяться графіки обмеження споживання електричної потужності, які будуть застосовуватися у робочі дні вересня до споживачів промислової групи, залучених до цих графіків. Ця інформація завершує випуск новин. Дякую за увагу і нагадую, онлайн-трансляцію програм телеканалу «Лтава» можна переглянути на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка лтава крапка полтава крапка ю а, а всі випуски новин на нашому каналі у Ютубі. На все добре. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, без суттєвих опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі десять-п'ятнадцять, вдень двадцять один двадцять шість градусів тепла. У Полтаві вночі плюс тринадцять-п'ятнадцять, вдень двадцять два двадцять чотири градуси тепла.